Всім добрий день. Сьогодні двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року проводимо спільне засідання комісії з питань соцекономрозвитку та питань, питання бюджету і фінансів Дубовецької сільської ради. Кворум для участі для роботи обидвох комісій є. Щодо початку роботи спільного засідання двох комісій, які пропозиції членів комісії?
Розпочати.
Розпочати. Розпочинаємо роботу комісії. На розгляд сьогоднішньої комісії виноситься сім, сім питань. Приступаємо до розгляду питань порядку денного нашої комісії. Перше питання про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Галина Степанівна, будь ласка. Коротко, стисло, ми ознайомлені з попередньо наданими матеріалами. У нас зауважень, заперечень немає.
Тому прошу, прошу доповнити проект рішення, який буде розглянутий комісією попередньо, прошу доповнити наступними питаннями.
Слухаємо.
Збільшити бюджетні призначення сільській раді на дев'яносто тисяч, а саме на програму фінансового забезпечення нагородження додати ще десять тисяч на цю програму для відзначення до ювілейних, професійних та з нагоди інших дат на десять тисяч, та на програму благоустрою населених пунктів вісімдесят тисяч на оплату виготовлення проектно-кошторисної документації в населених пунктах Дубівці та Маріямпіль. Чи є зауваження до цього листа?
Проектно-кошторисна документація на що?
На, на виготовлення пішохідного моста у Дубівцях та в Маріамполі облаштування там, де пам'ятник Яблонському та парк та дуб Семена Петлюри.
Є. Є. Члени комісії, зауваження, пропозиції. Спільне засідання комісії, повторюю, мають право вносити свої пропозиції члени обидвох комісій.
Нема, нема, нема.
Є пропозиція, щоб дане питання винести на, на порядок денний сесії. Є.
Також збільшити бюджетні призначення відповідно до листа комунального підприємства, комунального підприємства «Добра справа» на суму шістсот чотирнадцять тисяч сімсот гривень. А саме на виконання заходів фінансової підтримки комунального підприємства на суму тридцять дві тисячі сімсот, це оплата праці, часткова оплата праці одного працівника на один місяць, та ремонт та страхування транспортного засобу на суму десять тисяч сімсот. Та на програму благоустрою для комунального підприємства «Добра справа» п'ятсот сімдесят сім тисяч гривень. Теж заробітна плата на триста тисяч, придбання пально-мастильних матеріалів, розхідні матеріали для косіння, придбання матеріалів для чищення тротуарів у селі Маріямпіль та Дубівці, заходи з боротьби з борщівником, встановлення протоколь, на виконання протокольних доручень, а саме встановлення сміттєвих урн та облаштування заїзду до кладовища в Хоросткові, облаштування біотуалетів, обслуговування біотуалетів, проведення робіт з благоустрою біля криниці в селі Тустань та придбання матеріалів для роботи по благоустрою.
На ці видатки прошу збільшити. А, і на, і на страхування пожежної п'ять тисяч. Машини пожежної. Чи є запитання до цього листа?
Запитань по цьому листу немає. Треба відмітити, що це дуже поодинокий випадок, коли наданий, шановні члени комісії, наданий дуже детальний розрахунок витрат, майбутніх витрат нашим комунальним підприємствам. Хочу сказати одне, вони дали дуже детальний розрахунок е, пального на, на цей період і особливо на, на пальне, яке буде йти на транспортні засоби для косіння і проведення інших робіт по благоустрою. Є пропозиція прийняти всі дані цифри і даний проект винести на
На розгляд.
порядок сесії, порядок денний сесії.
Також є лист парафіяльного церковного комітету парафіян Успіння Пресвятої Богородиці село Кінчаки. В них ювілей двістиріччя в парафії Успіння Пресвятої Богородиці село Кінчаки. Просять виділити кошти на суму сорок вісім тисяч. Просили більше, фінансовий ресурс дозволяє поки що тільки так. Чи є зауваження?
Нема заперечень.
Відділ, лист відділу культури просять збільшити додаткові кошти на проведення заходів на суму тридцять тисяч. Це ми там трошки збільшилися, можливо, витрати на проведення прощі в Маріамполі та проведення е, такого фестивалю через третій етап фестивалю.
Третього етапу, так.
Також вони зорганізовують е, такий захід через фольклор до перемоги, тому тридцять тисяч збільшити на програму розвитку культури.
Обов'язково, тим більше, що вони заслуговують.
Ми детально вчора розрахували це все. Просто по ко- детально розрахували.
Яке?
Просто кожен захід і скільки будуть витрати.
Молодці. Відчувається, що
Е, чи є з...
у, у таку мізерну суму, скільки... Ні, я, я серйозно кажу, на повному серйозі. Це так, якщо буде такий виважений і відповідальний підхід до кожного, тоді ми будемо мати більше коштів для послідуючого їх розподілу.
Відділ культури дуже детально розписав попередньому, що ви розглядали тих дев'яносто тисяч, і тепер знову таки дуже детально розписали кожні, розрахун...
Молодці.
розрахували дуже детально до, відповідно до заходів, до плану виконання, які будуть на площі інших заходів.
Народ, комісія, ми за, правда? Все.
Також ми маємо листи від військових частин, де просять нам надати трансферти з місцевого бюджету. Відповідно до нашого можливості фінансового ресурсу пропонуємо збільшити субвенцію державному бюджету на суму шістсот тисяч. З них для військової частини сорок один десять Національної гвардії України «Азов» п'ятсот тисяч та для військової частини А нуль шість дев'яносто три сто тисяч гривень.
Це святе.
Також це на виконання програми тої підтримки Збройних сил України. Відповідно, ще зменшити передбачені кошти, які були на сільській раді, шістсот тисяч на цю саму програму. Це фактично ті самі кошти. Чи є зауваження?
Нема.
Тому для забезпечення цих додаткових, додаткових бюджетних призначень пропонуємо збільшити дохідну частину бюджету на суму сімсот вісімдесят дві тисячі сімсот гривень. Ну, тут по податках, які, можливо, там невеличкі суми, чи потрібно вам детальну інформацію, яка, які ці.
Ні, ми, ми, ми з ними ознайомлені, ви нам давали попередньо. У нас заперечень нема. У спільному засіданні комісії.
Також є, є потреба у виділенні коштів відповідно до, до службової записки заступника, десь були на працівники з Дністровського басейнового управління на об'єкт виїжджали, де потребують якісь певних ряд заходів виконання робіт на об'єкт захист території Дубовецької територіальної громади від шкідливої дії вод річка Гнила Липа Івано-Франківського району. Це е, на суму поки що є можливість виділяти чотириста сорок одну тисячу шістсот. Виділяємо кошти з субвенції, як субвенція обласному бюджету для Дністровського БУВРу. Частину коштів спрямовуємо як вільний залишок екологічного фонду, який утворився на початок року, та частково сто тисяч за рахунок поточних надходжень екологічного податку.
Що входить у цю, цю, у цю суму? Куди гроші ці, ці підуть?
Виготовлена ці кошти спрямовуємо як субвенції обласному, обласному бюджету.
Бо це так в загальному гнила липа, вона
Які заходи саме передбачаються будуть на виконання? Це проектно-кошторисна документація. Це не, навіть не робота, це документація. Технічні, це також оцінка впливу довкілля, тобто все це документація.
Дивіться, це П К Д, експертиза та О В Д. Тому що зараз буде зведений план на розгляді, і я то, та- так само про це буду говорити.
Це поки що частково виділення коштів для обласного бюджету.
є. У вас все?
По проекту рішення все.
По проекту у членів, усіх членів двох комісій зауваження, пропозиції щодо інформації, наданої начальником відділу фінансів. Виносимо все на сесію. Так. Просимо включити порядок денний для послідуючого розгляду. Дякуємо. У вас, у вас все.
Тут немає Мацкевича, тому я доповім ще замість
Є, є, але Що?
Є.
Все, все, все.
Добре.
Друге питання комісії з питань бюджету. Про оплату праці секретаря Дубовецької сільської ради. Михайло Миколайович, будь ласка. Ми так, з голосу ми слухаємо вас уважно.
Добре, я сам собі стану.
Ми, ми знаємо, що ви завжди все так.
Доброго дня, шановні присутні. Е, Як ви знаєте, е, бувають випадки, коли керівник Т Г, пан Павло Васильович, е, відбуває відпустку, відповідно, хтось повинен виконувати обов'язки. Для того, щоб уникнути корупційних моментів, необхідно, щоб сесія встановила розмір премії, яка та людина буде отримувати під час виконання обов'язків. Е, На даний момент е, дане питання виноситься по е, преміюванню е, Ярослава Ігоровича, який виконує обов'язки голови в час відсутності голови, і пропонується встановити йому е, надбавку е, за високе досягнення праці п'ятдесят, так як він її отримує, в принципі, та е, щомісячну премію в розмірі сорок відсотків. Е, коли Ярослав Юрійович не виконує обов'язки сільського голови, він отримує тридцять, тобто тут буде додаткове навантаження, бо виконує обов'язки, тобто десять відсотків премії пропонується додати, щоб було сорок відсотків премії загалом.
Зауваження, пропозиції. Приймаємо, так? Дякую, Михайло Миколайович.
Ще одне у мене, так?
Ще у вас, будь ласка, так. Про,
Про надання дозволу.
про надання дозволу на взяття, взяття на баланс Дубовецької сільської ради індивідуально визначеного майна.
Е, шановні присутні, в нас в селі Марампіль є П Р У. Воно, згідно даних, які е, ми отримали з Д С Н С, числиться на за Дубовецькою сільською радою, раніше числило за Марампільською сільською радою. Проте в е, акті прийому передачі, який затверджувала сесія в двадцять першому році, та в балансу відомості сільської ради даного майна не числиться, оскільки Марампільська сільська рада при передачі даного майна не передала з невідомих нам причин дане майно, тобто воно не було включено. Ми провели певну роботу, тобто дослідили, що дійсно було сесії, рішення сесії Марампільської сільської ради про взяття на баланс даного майна в двадцятому році, проте воно на баланс не було поставлено. Відповідно, у нас в серпні очікує перевірка Д С Н С по відповідних П Р У. Нам потрібно дане майно оцінити та поставити на баланс. Відповідно, ми зараз даємо дозвіл на взяття на баланс і зразу відділу бухгалтерського обліку та звітності, що вжити заходів щодо проведення оцінки для того, щоб поставити дане майно на баланс, тому що без оцінки майно не поставиш. І, відповідно, звіт про проведення оцінки буде винесений на наступну сесію, і де сесія повинна його з ним ознайомитися та затвердити, відповідно, та поставити вже за оцінкою дане майно на баланс. Це якби нововиявлене фактично майно, але ну, воно у нас перебуває на території.
Є, дякую. Члени комісії, пропозиції, питання. Включаємо, так? Так. Включаємо. Дякую, Михайло Миколайович. Галина Степанівна, будь ласка, ви про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку економічного та культурного розвитку Дубовецької територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки у новій редакції.
Суть рішення цього полягає в тому, що такий об'єкт, як влаштування вентиляційної системи Маріампольської філії Дубовецького ліцею Дубовецької сільської ради Івано-Франківської області, спортивна зала укриття в нас є, він в програмі соціально-економічного розвитку, але джерелами фінансування визначено було в попередніх рішеннях обласний бюджет та місцевий бюджет. Оскільки кошти з обласного бюджету на цей об'єкт не надходять, є потреба в реалізації цього проекту, тому пропонуємо змінити джерело фінансування, тобто обласний бюджет зменшити, відповідно збільшити за рахунок коштів місцевого бюджету.
На яку суму?
Весь об'єкт чотириста шістдесят одна, чотириста, чотириста шістдесят дев'ять тисяч двісті сімдесят одна гривня.
Наші, наші, наші грошей скільки? Наших?
Наші кошти.
Загальний, загальна.
Це загаль, це загальна вартість цих робіт, це всі кошти.
Тобто, тобто, ми, тобто ми на область не розраховуємо ні на копійку, так?
Ми на, на цей об'єкт не розраховуємо.
А що ви кажете, що частково то, що скажіть, що повністю повне фінансування та
По попередні, по попередньому рішенні визначено було два джерела.
є. Члени комісії, зауваження, пропозиції. Включаємо? Включаємо, бо це треба. Є.
Не знати, чи школа буде, а вентиляційні ці будуть. Вентиля... Ну, вентиляція.
Вимагає,
Так, то навіть, так, навіть
Ну так, я
вимагає, оскільки є,
таке питання
розумію, так.
оскільки є там укриття,
є, так?
Так.
тому в нас вимагають, відповідно до
Мусить бути так.
Є.
порядку, мусить бути вентиляція.
Дякуємо, приймається. Про визначення, про визначення тимчасового виконання послуг з вивезення побутових відходів на територію Дубовецької територіальної громади.
Виконавця.
Жанна Григорівна, будь ласка, керуюча справами.
Шановні депутати, на розгляд комісії виноситься питання про визначення тимчасового виконавця послуг з вивезення побутових відходів. Справа в тому, що виконавчий комітет сільської ради вже шість разів оголошував конкурс на виконавця послуг по вивезенню побутових відходів. Проте жодного кандидата на ці послуги, на виконання цих послуг не було, жодної заявки. Тому е, вирішено прийняти рішення про визначення тимчасового виконавця в особі нашого комунального підприємства. І другим пунктом цього рішення ми даємо надалі вказівку виконавчому комітету оголошувати конкурси на визначення виконавця по вивезенню побутових відходів, допоки не буде заявки. Не будуть заявки.
Життєва, життєва ситуація не дуже, не дуже добра, але є, вихід із неї є.
Питання є? Це взагалі дуже складне питання, воно дуже таке суперечливе. Навіть сьогодні є деякі зауваження, проте питання, рішення виноситься на сесію.
Члени комісії, зауваження, пропозиції. Виносимо на сесію. Дякуємо. Наступне питання про затвердження переліку першого та другого типу об'єктів комунального майна Дубовецької сільської ради, які підлягають передачі майна в оренду на аукціоні та без проведення аукціону. Це в новій редакції, будь ласка.
Так, до сільської ради поступив лист від відділу освіти, де вони просять включити в перелік комунального майна Дубовецької сільської ради приміщення харчоблоку за моделлю базова кухня у будівлі Дубовецького ліцею за цільовим призначенням для надання послуг з харчування учнів закладів загальної середньої освіти Дубовецької територіальної громади. Тому цей об'єкт ми включаємо в перелік першого типу і вносяться зміни відповідно до рішення повністю.
Є. Пропозиції включаємо. Дякую. Про затвердження зведеного плану природоохоронних заходів Дубовецького сільського фонду охорони навколишнього природного середовища на дві тисячі двадцять п'ятий рік у новій редакції.
Як вже сказала Галина Степанівна, в бюджетному рішенні передбачається субвенція обласному бюджету для БУВРу для проведення П К Д, експертизи та О В Д на захист території Дубовецької територіальної громади від шкідливої дії вод річки Гнила Липа Івано-Франківського району Івано-Франківської області. В зведеному плані ми передбачаємо суму дев'ятсот п'ятдесят гривень, тому що поки що в фінансовому рішенні передбачена неповна сума. Ми так розуміємо, що це дамба від Тустані майже до Дубівці, до Дністра.
Ну, будь ласка, яка доля нашого бюджету у, у цій програмі?
Дивіться, я так розумію, що П К Д, експертизи і О В Д – це наші кошти, а далі будуть кошти або державні, або обласні з екологічного фонду охорони навколишнього середовища. Ну, поки що це попередні домовленості, сто відсотків ніхто не.
Ну, по-любому П К Д треба робити, тому що це, це так, знаєте, ми час від часу нам ніби на пороховій бочці. Навіть якщо буде зроблено П К Д, воно все одно не пропаде, не пропаде, воно буде, воно по-любому буде використано. Отже, потім далі це, напевно, лише наш голова може пробити ті питання. Члени обидвох комісій, це важливе питання, є пропозиція, щоб ми це включили. Є зауваження, пропозиції, заперечення? Нема. Включаємо. Дякую. Порядок денний засідання, спільного засідання комісії з питань соцекономрозвитку та бюджету і фінансів Дубовецької сільської ради вичерпаний. Всім дякуємо за участь у роботі комісії. Гарних, спокійних днів і плідної подальшої роботи. Бувайте здорові!